З вами власноруч є. І сьогодні ми покажемо, як наш новий учень їздить. Він перший раз за рулем. Покажемо, як він чітко їздить. Описання ви виділи в предыдущому відео. Дуже добрий квадроцикл X2. Пам'ятаємо, що об'єм всього 15 літрів на 300 кілометрів. І давай, Коля!
110 кубиків, кажи.
Всім привіт, народ, з вами я Кріпер, сьогодні ми будемо, ну, як ви вже почали гасати, так що погнали!
Сьогодні два канали YouTube об'єднали!
І два оператора.
Підписуйтесь, ставте лайки!
Ігор, дорогу! На дорогу. Все.
Дякую. Все було чітко, бачите, він справився, я минув золото.
А зараз.